З Новим роком, дорогі мої підписники і глядачі мого каналу. Я вітаю вас з дві тисячі двадцять шостим роком. Бажаю вам всього найкращого в цьому році. Всім щастя, здоров'я, головне, щоб було, миру в Україні. І всього самого найкращого, всіх вам благ. Я хочу сьогодні вам показати, який я е, кекс новорічний спекла на новорічну ніч, які звичаї в Греції, тому що ми живемо в Греції. І залишайтеся на моєму каналі, підписуйтеся, ставте лайки, для того, щоб YouTube просував мій канал. Вітання вам від мого котика. Ось мій котик. Васька, покажися, поздоров людей з Днем Новим роком. Васька, не будь таким стидливим, мурликаєш, на. Оце наш котик, він теж зустрів Новий рік з нами. Мурликає. <laughs> От. Так що залишайтесь на нашому каналі. Тут, ви знаєте, багато нових рецептів я вам покажу, своїх секретів. Правда, котику мій? <laughs> Мурликаєш ти. Так що веселих вам свят і всього самого найкращого. Дивіться, як я буду готувати васілопіту грецьку. Можете собі таке зробити. Дуже смачний кекс получився. Залишайтеся на моєму каналі. У двадцять шостому році будемо готувати разом. Всього вам найкращого. Сьогодні будемо пекти новорічний кекс. У нас в Греції він називається васілопіта. Для цього нам потрібно дві апельсинки, ось таких п'ять яєць, пів кілограма муки, триста грам цукру і двісті п'ятдесят грам масла, дві ванільки або ванільний цукор і порошок для печива. Яйця будемо розділяти на жовтки і білки і збивати білки з цукром або жовтки з цукром, побачимо. І так, зараз я розділю яйця і вам покажу. Ось так я розділила яйця, жовтки окремо, білки окремо. Тепер я їх зіб'ю і потру апельсинки. Цедру апельсина нам потрібно, і сік теж, і видушу сік. І так, я видусила сік з апельсинки, отак вийшло десь грам двісті соку і отаку цедру з апельсинки.
Так, зараз я буду збивати яйці і вам потім покажу. Ось до такого стану, бачите, я збила білок. Ось такий має бути така піна з білка. Так, і зараз буду збивати яйця, жовток з цукром. Так, висипала, зараз зіб'ю, покажу вам. Ось така маса получилася. Бачите? Та не обов'язково збивати, щоб аж повністю цукор розтопився. Ну так от, щоб гарно збилося, такий був кремчик. Так, і тепер зараз будемо все з'єднувати. Масло я розтоплю, щоб воно було таке ріденьке. І потім будемо все з'єднувати. І так, я з'єднала білок з жовтком, бачите, ще міксером отак перемішала добре. Отак. Така вийшла у нас маса. Бачите, ще трошки збила жовтки з білком разом з цукром. Тепер будемо переливати масло. Бачите, отак я його в мікроволновку поставила на одну хвилину, щоб воно тільки так трошки. Та я взяла спред, не чисте масло, а спред. Вливаю його теж сюди. Отак. Ще раз трошки зіб'ємо. Отак перемішаємо гарно його з маслом. Так, а тепер будемо замішувати помаленьку, будемо додавати цедру і сік з апельсина я вилила. Так, і цедру додамо. Всю цедру викинемо теж. Будемо помаленьку то все замішувати. Отак. Бачите, отаке воно виходить. Так, сюди додаємо ще зараз ванілі. Ванільки додаємо. Порошку для печива додаємо. І муку будемо помаленьку досипати і розмішувати, наскільки потрібно. Не треба дуже сильно, щоб було густе. І так, я висипала е, п'ять ложечок, отаких чайних ложечок е, порошку для печива. Перемішала його з мукою. Буду додавати муку тепер до тіста. Я ось так поступово потрошки-потрошки досипаю муки і помаленьку перемішую, щоб до однорідної маси. Бо мука буває різна, і воно, щоб не було сильно густе. Бачите, отакої маси ще трошки досипала, перемішала. Якщо треба, то потім ще досиплю.
Отак постепенно, постепенно, поступово, поступово перемішуємо помаленьку, щоб вона була таке. Зараз я вам покажу вже, як закінчу. Ось така маса, бачите, получилася. Така як густа сметана. Не треба його більше додати муки, тому що воно потім дуже буде нерівномірно рухатися. Значить, оці грудочки, це є цедра з апельсина, так що не переживайте. Зараз я змащу форму і будемо випікати. До цього ми включаємо духовку на сто вісімдесят градусів, щоб вона добре загрілася. І засуваємо в духовку. Ось так форму я змастила гарно маслом. Зараз трошки притрушу ще мукою. Не пам'ятаю. Ось так я мукою ще притрусила. Бачите, гарно, щоб сюди пішло. І тепер виливаємо сюди тісто в форму. Зараз я вам покажу все. Ось таке у нас вийшло форми. І саме основне, ложимо сюди монетку. Коли будемо розрізати на новорічну ніч, кому монетка попаде, той буде щасливий цілий рік. Так що ось такі тут звичаї у Греції. Зараз будемо її в духовку ставити. Так, поставила я в духовку. Ставимо таймер десь приблизно на тридцять хвилин. Якщо треба буде довше або скоріше, будемо дивитися, наблюдати. Треба буде раніше, виключимо раніше. Треба буде довше, дотримуємо трошки довше. Так, сюди ще додають горіхи. Дрібно порізані на блендері, хто хоче. Ми не хочемо, ми любимо так. Такий кексик васілопіта, новорічна васілопіта в Греції називається. От, коли вона буде готова, я її витягну, я вам покажу. Ось такий кексик у нас получився. Бачите, зараз ми притрусимо його ще цукровою пудрою, прикрасимо і буде гарний кекс на новорічну ніч. Отак ми на Новий рік готові. Отака красота у нас получилася. Так, всіх з Новим роком!
Всіх з Новим роком! Всім бажаю щастя, здоров'я, успіхів вам усім. Ставте вподобайки, не забувайте ставити вподобайки при перегляді. Це допомагає Ютубу просувати мій канал. Всім дякую, підписуйтесь на мій канал. Будьте з нами, і я вам покажу ще багато рецептів. Всіх з Новим роком!